Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям, яким зараз надзвичайно важко захищати нас від ворога, утримувати кордон нашої країни. І слава нашій нації та смерть нашим ворогам. Мені деякі, ну, скажімо так, дописники радять, що ж ви так часто зітхаєте? Що вам сказати, панове? Так, воно зітхається. Але розмова не про те. Розмова про ті відповіді, про ті запитання, які мені надсилають. І, знаєте, читаючи багато відповідей, запитань, багато відповідей мене підтримують, надають мені сили, наснаги. Багато відповідей мене, ну, надзвичайно розчаровують. Власне кажучи, коли кажуть, багато мудрості – це багато печалі, я не можу сказати, що в мене так багато мудрості, але, ви знаєте, приводів печалиться виходить дуже багато. Знаєте, по тим відповідям, які мені пишуть, навіть які пишуть гарні люди, то видно, що люди, ну, як вам сказати, дуже простих речей не знають. Чи вони самі не цікавилися? Ну, те, що е, наша школа, е, власне кажучи, е, готує е, таких більш-менш непоганих слуг, це е, відомо. І навіть та радянська школа, якою пишаються, що нам там давали скільки знань. Перепрошую, знання то давали, тільки ті знання до життя неприкладні були. Розумієте, п'ятірочника з географії кудись закинь, і він заблудиться. Школа не привчала до самих елементарних потрібних в житті речей. Перепрошую, хто розповідав, як зберегти гроші? Ну, може, я, ну, я розумію, що були е, чесні, віддані вчителі, які е, ну, давали, старалися дати ці знання, але в шкільній програмі цього не було. Е, не було такої, кому довіряти, як вибрати собі гарного чоловіка чи гарну дружину, як визначити брехуна в твоєму оточенні, як визначити ворога в твоєму оточенні. Це ті речі, від яких напряму залежить життя, школа цього не давала. І коли мені пишуть, що ви маєте поважати наш вибір, Любі панове, ми маємо поважати ваше право зробити вибір. Але якщо ви вибрали дурню, ну якщо ви кізяками вирішили собі помазати голову, помастити, це ваш вибір чи не ваш вибір? Ваш вибір. Вас варто за цей вибір поважати? Ну, сумніваюся. Я думаю, ну в такому дурному варіанті і вам зрозуміло, що якщо якийсь недоумок намазав собі голову кізяками, то його вибір – це дурня. Але є такий прийом, який допомагає деякі речі зрозуміти – гіпер, гіпер, гіперболізація, перебільшення. Власне кажучи, що робить лупа або мікроскоп? Ну, ви так не можете роздивитися бактерію, ту інфузорію туфельку, чи волосину свою гарно роздивитися. А під мікроскопом, будь ласка. Але це ж не ваша волосина, це її спотворене, збільшене, надзвичайно збільшене зображення. І воно вам допомагає це розібратися. Так от, в деяких випадках саме гіперболізація допомагає зрозуміти е, якісь речі, перебільшити їх. Так от, коли хтось каже, що треба поважати вибір, то, панове, поважати право вибору. А от вибір може бути на диво дурним. Ну, не хочу навіть згадувати, який вибір зробили наші виборці і в яку яму вони штовхнули нашу Україну. Ті, хто розуміє, розуміють, а ті, хто не здатен зрозуміти, вони не здатні зрозуміти. Одна жіночка написала, що Зеленський – це найкраще, що могло статися в житті. Ну, вибачте, будь ласка, це яка ж паскудна має бути в цій жіночки життя, що Зеленський з його зрадами, з його війною, з його е, е, корупціонерами – це найкраще. З гибелями людей, яких підставили під шашлики, і це найкраще. Ну, вибачте, будь ласка, але в людини таке в голові. Вона так бачить світ. Наступне питання. Мені кажуть, як ви можете ганьбити нашого президента? Навіть будучи мольфаром, ви не маєте права щось казати погане про президента. Вибачте, будь ласка, панове, знову відбувається підміна понять. Наш президент. Ми повинні вибрати найкращого. І людина на цій посаді має бути найкращою, до якої немає претензій. Це правильно, це істина. Але якщо вибрали людину, про яку з самого початку вона почала брехати і не зупинялася, То звиняйте, будь ласка, ну добре, я вам скажу, він гарний брехун, він найкращий брехун, він найкраще приховує своїх друзів-злодіїв, він найкраще вас підставив під шашлики, він найкраще здавав Україну. Я його хвалю, він молодець. Вам така похвала підходить? Панове, справа в тому, що політика – це досить таки складна річ. І, на жаль, люди, у нас більшість людей просто не мають поняття, що це таке. Їм здається, що це просто. Людина, яка чудово розуміє, що не треба лізти ремонтувати праску електричну, бо е, іще током уб'є. Не пам'ятає елементарних речей з фізики і ще чогось іншого. Але залюбки вважає, що вона розбирається в військовій справі, що вона чудово розбирається в політиці. Панове, це саме нечесні політики, для того, щоб їм було спокійніше робити свої брудні справи, вони вклали нашим людям в голови думки, що ви всі розумні, ви всі розбираєтеся, ви є мудрий народ. В мудрому народі є люди мудрі. І якщо народ дослухається до слів мудрих людей, то будуть мудрі дії. А якщо оці зв'язки розірвали, і люди діють просто, знаєте, як їм здається, чому ви вважаєте, що двієчник, який був не просто ледацюга, є ж двієчники, які просто ледацюги, але вони розумні. Але це надзвичайно рідко. Як правило, двієчники – це ті люди, які не можуть справитися, не можуть осягнути те, що їм пропонували, спрощені речі. Що вони щось змінилися. Знаєте, Наполеон казав, що як дурень, то це дуже надовго. Я не хочу когось образити. Самі подивіться, які ваші дії і куди ви відноситеся. Але, панове, політика – це та ж сама війна. Тільки єдине, що коли на війні гине багато людей, то політика, вона має ті ж самі цілі, але більш приховано, більш підступно е, цих, досягнення цих цілей. І, відповідно, свої цілі вони обов'язково приховують. Бо, знаєте, якщо, наприклад, вони з самого початку будуть тобі говорити, я хочу тебе зараз обдурити для того, щоб ти зробив те-то, те-то, те-то. Ну, хто ж на це поведеться?
Але якщо почнуть з того, що ти розумний, ти гарний, то ж, звичайно, розумієш, що я правий. І людина, яка, знаєте, розпустила вуха, на неї навісили лакшини, вуха лягли, і людина більше вже нічого не чує. І, відповідно, її дурять. Так от, панове, наших людей з самого початку категорично не привчали до практичності, до розуміння самих простих взаємодій. І через це у нас зараз така біда. Коли мені кажуть, що Зеленський не міг би сам це все затіяти. Панове, з самого початку я кажу, Зеленський нічогісінько не затівав. Це просто наймана людина, яка повинна грати перед вами Голобородька. І коли виявилося, що йому взагалі не можна давати щось казати просто так, тільки написане, тільки завчене. Біля нього приставили людей, які мало не за руки його тримають, щоб він, не дай Боже, чогось не ляпнув. А наляпав він уже багато. Він же ж спочатку казав, що ми не віримо в те, що на нас нападуть, це все брехня, це от е, ІПСО. А потім каже, та я вже за півроку знав про те, що буде війна, але я економив гроші. Панове, ви звернули увагу, що присягу він давав народу України, а вірність виявив тільки грошам. Знову ж таки, проходить іще якийсь час інтерв'ю. Знаєте, для брехуна дуже важливо мати гарну пам'ять. І він уже говорить в інтерв'ю, що він за рік знав, що буде війна. Панове, зараз нас можуть знову захопити. Знову добратися до Києва. Знову повторяться Буча, Ірпень з інших міст. Багато людей піде на шашлики. А чому так? А у нас вже закінчуються ті бійці, які пішли добровільно. А інші не дуже хочуть. А чому вони не дуже хочуть? А не хочуть вони по одній простій причині. Ну, звичайно, хтось боїться, це таке, ну це життєве. Але, панове, коли бачать, що наших бійців просто підставляють, просто е, заграють із росіянами, допомагають їм нас перемогти, здають наші плани. Сам же Зеленський знову таки бовкнув, що про наш наступ росіяни все знали. Вибачте, будь ласка, а хто це злив? Яке коло осіб знало цей генеральний план?
Де ті пошуки? Ні, пошуки є. Є пошуки тих людей, яких Зеленський боїться. Якось так співпало, що Зеленський боїться особисто патріотів України. Зараз от відкопали справу на Пашинського десять років тому, там щось було, ой-ой-ой. Панове, але я вам відкрию, ну точніше як нагадаю, про те, що коли Пашинський разом з Тетяною Чорновіл вивезли, встигли вивезти стугни із склада, який буквально через короткий час після того, як вони вивезли з цього склада стугни, туди прилетіла ракета, але на Пашинського, на Чорновіл відкрили кримінальні справи, що вони викрали зброю. Панове, а що вони робили з тією зброєю? Вони нею нищили ворогів. Тобто кримінальні справи, вони вкрали цю зброю для того, щоб захищати Україну. Тобто кримінальні справи відкрили за спроби захистити Україну. І так само і інших патріотів, які пробували захистити Україну, на них були кримінальні справи. Були, є кримінальні справи. То що ж таке? Чому людина, яка поклялася захищати Україну, українців, вона тратить гроші не на захист, а на побудову доріг? Вибачте, будь ласка, виходить, що йому треба не захищена Україна, а територія з побудованими дорогами. А для кого ці дороги? І знову ж таки, я тут сказав і не продовжив цю тему, що Зеленський е, діяв не сам. Звичайно, не сам. Є група людей, олігархів, політиків якихось. І саме вони затіяли цю велику гру, ціна якої наше життя і наша земля. Це коли Зеленський казав, що треба зустрітися з Путіним і зійтися посередині, то це дуже-дуже підходить. Я вже тут багато разів нагадував про небесний Єрусалим на території України. Коли захотіли п'ять областей України викусити з території України і зробити анклавом для євреїв, які повинні переїхати із Ізраїля.
Вибачте, будь ласка, панове, я б, звичайно, повірив би, що це брехня. Якби не, якби дії Зеленського, як подивитися, вони сприяли не захищенню України, а ослабленню України. І до останнього часу, і коли хтось пишається, що Зеленський бігав по всьому світу, випрошував там зброю і все. Вибачте, будь ласка, він скільки зробив для того, щоб українці отримали зброю. Але коли ця зброя, коли ці гроші зайшли в Україну, то насправді він нічого не зробив для того, щоб захистити цю зброю. Тих людей, яких піймали на е, казнокрадстві, на дуже великих витратах цих грошей. Він їх покарав, адже вони ж е, ну, гублять Україну. Нам ці зброї ну конче потрібні. Нам треба провести мобілізацію, а, звиняйте, грошей нема. Зате вони є для того, щоб заплатити чиновникам. Це хабар їм, щоб сиділи і мовчали, щоб не гавкали. Знаєте, як в тому анекдоті, коли жіночка заходить в магазин з чоловіком і каже, дайте там шматочок ліверної ковбаски для нашої собачки. А чоловік, а де в нас собачка? Ось не гавкай. Так от, перепрошую, панове, у нас чиновники, судді куплені. Вони отримують такі зарплатні, які без війни їм би й не снилися. І це робить Зеленський? Ні. Він виконує вказівки тих, хто його найняв і хто ним керує. Вони не світяться. Бо якщо тільки вони засвітяться, то навіть останньому дурню в Україні стане зрозуміло, що які ми дурні, що повелися на їхні обіцянки-цяцянки. І дуже добре буде, якщо вони встигнуть живими втекти. А так їх перетоплять, передушать, спалять. Отакі діла, панове. Добре, дякую. Я і так уже багато часу вашого зайняв. Дякую за вашу увагу. Дякую за ваше терпіння. Дякую за вашу моральну підтримку. І, панове, повірте, я також вас підтримую. Після моїх відео вам робиться дещо спокійніше. У вас відновлюються втрачені сили. Ви спокійніше будете спати.
І справа навіть не тільки в мені, а в тому, що я твердо знаю, що ми переможемо. Ми є сильна нація. І оці всі труднощі навколо нас є. Це ті уроки, які ми проходимо. Наш Батько Небесний, Він нас учить. Тільки переживши важкі випробування, ми маємо змінитися, позбавитися отого мороку, який нам навівають. І наша влада, ті нечесні люди, які от оце чинять, що вони чинять, вони самі не розуміють. Вони копають могилу своїми руками, бо вони допомагають нам, навіть тим, які дуже були ними очаровані, роздивитися, хто вони є. І коли ти дізнався, хто твій ворог, то тут ти і знайдеш, що робити. Бо найважче боротися з ворогом, який невидимий, коли ти не бачиш його і не розумієш, хто він є. А коли ти роздивишся ворога, то що йому робити, ти дізнаєшся сам. В когось вийде, в когось не вийде, але, вибачте, будь ласка, вороги отримують сигнал, що пора тікати, накивати п'ятами. Тож слава Україні, слава нашим героям, слава нації і смерть нашим ворогам. Удачі, панове!